Доброго дня! Сьогодні будемо дивитися питання, котрі стосуються 13 розділу правил дорожнього руху, дистанції, інтервал, зустрічний роз'їзд. Перше питання. Що для вас вважається безпечною дистанцією? Відстань між транспортними засобами, що рухаються у суміжних смугах в попутному напрямку? Не зовсім вірна, не зовсім повна відповідь. Відстань до транспортного засобу, що рухається тож самою смугою, що складає 30 метрів? Ні, взагалі цифри ми ніколи не повинні вважати правильною відповіддю в даному випадку. Відстань до транспортного засобу, що рухається попереду тією ж смугою, яка у разі його раптового гальмування або зупинки дасть можливість водію, що рухається позаду, запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. Це правильна відповідь. Таким чином ми відповідаємо. Що вважається безпечним інтервалом? Безпечним інтервалом відстань між бічними частинами транспортних засобів, що рухаються назустріч крайніми лівими смугами. Ні, неправильна відповідь, тому що не тільки в цьому випадку це безпечний інтервал. В попутному теж не зовсім правильно, а ось відстань між бічними частинами транспортних засобів, що рухаються або між ними та іншими об'єктами, за якої забезпечена безпека дорожнього руху. Так, правильно. Що повинен враховувати водій під час вибору безпечної дистанції та інтервалу? Швидкість повинен, дорожню обстановку, звісно, да. Особливості вантажу, що перевозиться, треба, стан транспортного засобу, таким чином все він повинен враховувати. Відповідаємо, п'ята відповідь правильна. Якої дистанції повинні дотримуватись водії транспортних засобів, швидкість яких не перевищує 40 км на годину поза населеними пунктами, такої, щоб ми мали змогу їх обганяти. Так, з такою, якою неможливий наїзд ззаду, на розсуд водія ні. Дистанція повинна дати змогу транспортним засобам, що виконують їх обгін, безперешкодно повертатися на раніше займану смугу, так, щоб надати перевагу зустрічному транспорту. Да, потрібна якась дистанція. Звісно, ця відповідь правильна. Яка дистанція повинна бути між тракторами, що рухаються за межами населених пунктів, якщо їх швидкість не перевищує 40 км на годину? Ну, тільки що ми відповідали, це не 2, не 3, незалежно від дорожньої обстановки вона повинна бути, да, звісно, але є вимоги правил. Дистанція повинна бути такою, щоб транспортні засоби, які виконують обгін, мали змогу безперешкодно повертатися на раніше займану смугу руху. Оце правильна відповідь.
Під час виконання яких маневрів водій повинен дотримуватись безпечного інтервалу? Під час обгону інтервал – так, випередження – так, під час об'їзду перешкод – да, і під час зустрічного роз'їзду – так. Таким чином, під час виконання усіх цих перелічених маневрів треба дотримуватись безпечного інтервалу. П'ята відповідь правильна. Хто з водіїв повинен дати дорогу? Водій, який рухається з меншою швидкістю, водій, на смузі якого є перешкода, і водій, на смузі якого немає перешкод. Дивіться, хто з водіїв повинен дати дорогу? Звісно, той водій, на смузі якого мається перешкода. Він повинен зупинитися, дати дорогу зустрічному транспорту, а потім об'їхати перешкоду. Тому повинен дати дорогу водій, на смузі якого є перешкода. Таким чином відповідаємо. Чи може водій синього автомобіля продовжити рух, не чекаючи проїзду червоного автомобіля, якщо перешкода на його боці? Ні, водій синього автомобіля повинен дати дорогу. Не може, синій повинен дати дорогу. Водій якого транспортного засобу повинен дати дорогу під час зустрічного роз'їзду на цій ділянці? І якщо ділянка дороги позначена таким знаком, то повинен дати перевагу транспортний засіб, що рухається на спуск, а той, хто рухається на підйом, має перевагу. Водій якого повинен дати дорогу? Повинен дати дорогу водій білого автомобіля, що рухається на спуск. Водій якого автомобіля має перевагу на цій ділянці дороги? <clears throat> Водій синього автомобіля має перевагу, тому що на смузі червоного є перешкода. Водій синього автомобіля має перевагу. Ви на ділянці дороги, позначений знаком «Крутий підйом». На вашій смузі нерухома перешкода, що обмежує зустрічний роз'їзд. Як вам виконати роз'їзд зі зустрічним автомобілем, що рухається на спуск? Маючи перевагу, ми рухаєтесь далі. Так, дати дорогу зустрічному, який рухається на спуск. Ні. Дати дорогу, так, яка є перешкода на вашій смузі. Ні. Проїхати першим, оскільки ви маєте перевагу перед автомобілем, що їде на спуск. Це правильна відповідь. Яким правилом повинні керуватися водії під час зустрічного роз'їзду в місцях, де він затруднений? Водій, на смузі руху якого є перешкода, повинен дати дорогу. Так. Водій, який під'їхав першим, має перевагу. Неправильна відповідь. Правильна відповідь тільки перша.
Яким правилам повинні керуватися водії у разі обмеженого зустрічного роз'їзду на ділянках доріг, позначених знаками «крутий підйом» і «крутий спуск»? Водій, на смузі якого є перешкода, повинен дати дорогу. Ні, на цій ділянці інші правила. Водій транспортного засобу, габарити якого заважають зустрічному роз'їзду, повинен дати дорогу. Ні. Знову-таки на цій ділянці інші правила. Тому водій транспортного засобу, що рухається на спуск, повинен дати дорогу. От таке тут правило існує. Правильно? Відповіді ми всі зробили. Взагалі, 13 розділ не дуже важкий, дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Тренуємося і успішно здаємо іспити. Всього доброго, до нових зустрічей.